Друзья, товарищи, подписники, всем привет! Выезжаю сегодня за посевматом в Любашовку. Еду в компанию «АГРО-РИТМ» за гибридом Альдазором і ще другими гібридами.
Привіт аграріям з України. У нас сьогодні в гостях власник каналу VASILIY FARMER. Раді вас бачити. Так, у вас.
Так, виїхав на трасу, сніга у нас вон практично немає. Так я, друзі, почти на трасу київську виїжджаю, це Андрій Іванове село. Вот такий красивий собор. Так, ну що, друзі, ось я добрався до компанії «АГРО-РИТМ». Зараз зайдемо. Так, друзі, всім привіт. Я приїхав в гості до Вадима в компанію «АГРО-РИТМ». Зараз ми, так сказати, маленьке інтерв'ю візьмемо, він розкаже про свої гібриди. Так, Вадим, доброго дня.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, за свої гібриди.
Так, в двох словах хотілося б розповісти, хто ми і що ми. Ми знаходимося на півночі Одеської області, в Любашівському районі, село Солтанівка. Господарство наше обробляє більше 5 тисяч гектар землі на сьогоднішній день, і десь в районі тисячі гектар землі знаходиться під ділянками гібридизації соняшника та кукурузи. Сама селекція, як відбувається, якщо піти так поетапно, то селекція у нас проходить також у нас на підприємстві. Ми співпрацюємо з приватними селекційними центрами із Євросоюзу, і сама селекційна робота, у нас також на каналі є відео, ми це показували, як воно відбувається, проходить на території нашого підприємства, але з іноземним матеріалом. Що це нам дає в першу чергу, що гібриди, коли створюються, вони створюються з крутим потенціалом, але вони реагують на наші ґрунтово-кліматичні виклики. Тобто, якщо тут щось нестійке в Одеській області до засухи або нестійке до якогось роду хвороб, типу там борошнистої роси, коли були спалахи, воно одразу тут у нас видаляється і вже на насінневі ділянки, на ділянки гібридизації заходять гібриди апріорі стійкі до всіх сучасних викликів, які є на території Одеської області. Але повірте, в наших умовах, коли в наших умовах зволоження і в наших умовах такої свого роду аномальної агресивної жари, то тут є реально крутий матеріал, такі гібриди, як Альдазор, Бомонт, Рімпульс вже зараз на складі, в принципі, можна працювати, то вони вже сьогодні готові до всіх викликів. І скажу відверто, що наші гібриди, ми їх тестували по всій території України, їх можна назвати таким терміном, як екопластичні, тому що від Львову до Дніпропетровська, то люди висівають наші гібриди, так само від Сум до Одеської області. І кожного року ми ростемо в реалізації в силу того, що попит збільшується. А ринок – це така штука, що якщо ти даєш щось не кондиційне або те, що не підходить аграріям, то збільшувати свою реалізацію і географію продажів ти не будеш. От буквально перед Васиним візитом люди були з Хмельницької області, з Львівської області навіть, І якщо ми говоримо тут за Одесу, Миколаїв, то тут немає жодного району, де ми не були представлені. Воно реально працює, це в нас на каналі є дуже багато відгуків. Також от Вася тестував наші гібриди в цьому році порівняно з іншими вітчизняними виробниками, то ви можете побачити, що це я не про воду на Марсі. Також, якщо ми говоримо про саме відношення до створення насіння, то воно в нас також на свого роду високому рівні, в силу того, що всі процеси по насінництву, в тому числі селекції, допрацювання, зосереджені тут у нас в господарстві. І сьогодні, коли я не буду так називати там конкретні організації, ну, наприклад, імпортне насіння коштує від 6 тисяч або від 7 тисяч за посівну одиницю, то ми в районі від 3,5 до 4 тисяч гривень за посівну реалізовуємо. І це дає вам змогу, перше, що ви отримуєте, ми точно не гірше брендів, це вже доведено останніми 3 роками. А друге, що ви отримуєте, ви в цьому році надзвичайно складному фінансово, ви отримуєте реально дешевше насіння за те, яке ви звикли сіяти, це по-перше. А по-друге, ви економите і спасаєте свою рентабельність, виходячи із сьогоднішньої собівартості, яка дуже величезна. Тому рекомендую попрацювати з нами, навіть якщо ви не бачите, там ризикуєте. Я розумію, що сьогодні сформувався стереотип відносно вітчизняного товаровиробника, що в Україні не можна зробити нічого толкового. Я десь людей і розумію, тому що багато хто може це навіть аргументувати. Але ми сьогодні свого роду маємо таке виключення, і наше насіння працює. Тому спробуйте хоч один-два мішки, якщо боїтеся, і побачите, що на наступний рік ми знову з вами зустрінемося для того, щоб збільшити об'єм закупки. От така ситуація. Ми так з Васею пройшлися, ми, поки Вася, надіюсь, покаже вам наш технічний парк, з яким ми працюємо, тому що ми стараємося в підходах до техніки, у взагалі реалізації технології вирощування як і товарних посівів, так і ділянок гібридизації, максимально педантично підходити і використовувати якісні агрегати для того, щоб на виході, коли вже всі процеси завершені, ви отримали якісне насіння. У нас своя переробка. Також ми тут вже, починаючи від селекції до готового мішка з продукцією, все зосереджено тут. У нас двері відкриті, будь ласка, протягом сезону заїжджайте, можете спостерігати за всіма процесами. От така ситуація. Також в двох словах хотілося б сказати на майбутній рік. Скажу відверто також, що зараз дуже багато людей говорять про потенційний дефіцит насіння соняшнику в Україні, типу, що імпортні організації не довезли, а вітчизняні не довиростили.
Скажу відверто, що такі страхи є, і це я говорю не як людина, яка хоче вам щось продати, як просто попередити, що якщо ви залишаєте питання закупки насіння на весну, то краще це зробити от зараз або в лютому місяці. Так, ну, невелика порада. Там ні в якому разі я не кажу, що бігом біжіть, бо нічого не буде, але в цілому, що от зараз, виходячи з того, з чим займаємось ми, хотілося б людям порадити, що потрібно визначатися скоріше і до весни постаратися закрити ці питання.
Все, пішла запись.
Привіт аграріям з України. У нас сьогодні в гостях власник каналу Vasiliy Farmer. Раді вас бачити. І так от Вася приїхав за насінням. Нам приємно, що він з нами працює, тестував наші гібриди. І так проводжу Василю екскурсію з нашою технікою. Тут, наприклад, от в цьому ангарі можемо побачити, тут стоїть два Джон Діра 8 серії, Вадерштат, диски Лемке, диски Фармер. І таких ангарів у нас зараз на сьогоднішній день 5 з технікою, і будуємось далі. То, що скажу відверто, що в насінництві, мені здається, що кожен етап технологічно повинен відповідати якомусь рівню. І тому стараємося, навіть якщо не говорити про насінневі роботи, такі як там видові прополки, фертильні прополки, просапки, то стараємося от такою технікою готувати самі площі і потім її обробляти. Якщо можемо пройтись, покажу, от є цікава машина, яку, напевне, мало хто показував в інтернеті, тому що дуже специфічна. За прес-підборщиком можемо побачити кастратор для кукурузи, для обриву безпосередньо коліщата вони витягують волоть з кукурузи, тому що у нас наші гібриди кукурузи на фертильній основі, сівалки, пленці зернові, оприскування, десикацію проводимо Джон Діром 4830. Далі вон туди можемо побачити комбайновий парк, це його частина. Це зараз два Дойцфари, два Нью Холланди, John Deere 9760. І також ще в іншому ангарі є John Deere S670 і Lexion 580.
Друзья, селекційна сіялка.
Як вона може висівати будь-що, мілесенькі культури будь-якої фракції. Тут сідає два чоловіка і насінневі ділянки, які в первинному насінництві ми нею висіваємо. Тобто дуже мілкі фракції R3, R2, тобто в результаті що потім вийде материнська, батьківська лінія, закріплювач стерильності, тобто бешка, як говорять селекціонери. І от це така сівалка, вона харківського виробництва. Зараз, на жаль, вже того заводу немає, тому ми до неї дуже педантично відносимося, щоб нічого, ну як педантично трошки бутилки тут. Але в цілому технічний стан її на рівні, двоє чоловік на ній працює, тягає її МТЗ-82 в лісі, це проходить. В лісі в нас є ділянки, можливо, Вася літом приїдеш, я тобі покажу. То от, отак вона виглядає.
Да, буде цікаво. Це вже новенькі, да?
Так, вони один сезон тільки попрацювали. Також New Holland.
Це дизельна сушка компанії МЕП фінська, яка є особливість, то що це вони під нас писали програмне забезпечення, і ця сушка, ми її купували по зовнішньоекономічному контракту з Фінляндії. Яка її особливість, то що вона може сушити при 30 градусах температури. Ну, так, здебільшого для досушки вже, так скажемо, F1 материнської лінії, яку ми збираємо з ділянок гібридизації. Отут вона шахта на.
Так, друзья, заїхав я на складик. Ось о, готовлять мій посівний матеріал до загрузки. Так, ось о, йде наш альдазорчик. Таримся собі, товаришу. Опа. Вот так. Що, друзья, товарищи, затарився я альдазором. Собі, товариш попросив трошки взяти. Все, Вадим рядом. Велике дякую.
Дякую тобі.
Будемо сіяти. Все, забив цілу машину. Дуже гарним посівматом на 23 рік. Будемо сіяти, знімати, будемо очікувати гарних врожаїв. І велике дякую Вадиму.
Спасибо тобі.
Вот. Все, друзі, пишіть, коментуйте. Чекайте нових відео на полях. Ну що, друзі, затарився я посівматом, вже вертаюсь додому. Взяв, значить, Альдазора. Товариш теж попросив, взяв йому Альдазора. І взяв він імпульса. Дві посівні одиниці під Євролайтінг. Буде пробувати. По прошлому году я остався ним дуже довольний. Він мені практично 2 тонни з гектара дав, сіяв його по нулю. Ссылочку я на відео ставлю в описанні, там де я убирав і скільки мені дав той подсолнечник. Заразиху він видержав на отлично. Тобто я висівав тоді три гібриди від Євросема, Еліти Селект і АГРО-РИТМ Альдазор. Значить, всі три гібриди видержали заразиху, по цьому питань нема. Ну, Альдазор показав себе дуже добре, є великий потенціал, великий кошик.
Тому буду в цьому році теж його сіяти. Також планую сіяти Stark 7 Plus Sumo від компанії Євросем. І я думаю, також буде ділянка десь в 5 гектар. Саксон чи Альфа, ще вирішую, від компанії Elite Select. Також воно себе достойно проявило, заразиху також воно витримало на відмінно. Все, друзі, всім пока, пишіть, коментуйте.